Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик контроль точок. Залітаємо на ворожу базу. Виносить мене урановий страйкер. Так. Для нових глядачів скажу, що тут на цьому аккаунті у мене є смоки з відключенням припасів і смоки на дальність. От в даному випадку я використовую смоки з відключенням припасів. І на корпус у мене одягнутий імунітет від подавлення. Це єдиний імунітет, який на цьому аккаунті в мене є. Нормас. Підривається хтось на моїй гранаті. Так, ну що, давайте залетимо на лівий фланг. Я бачу, там суперники захопили нашу точку. Став мінку. Нормас, тут непогана позиція, бачу. Суперники самі їдуть.
Так, і мене знову виносить урановий страйкер. Хоча GS в нього 4000, урон він наносить непоганий. Нагадаю, що після цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери і ми подивимося, що з них падає. Так, давайте тут мінку поставимо. Задалеко закинув гранату. І мене добиває фріз. Так, ага, гром мені відключив припаси і добив фріз. Так, нормас, є захоплення. Не захотіла щось моя смокі стріляти на низ, і мене добиває рікошетик.
Так, даремно я, мабуть, виїжджав. Треба було вже їхати наверх. І не повертатись. Так, ну тут поставив союзника. Все-таки в мене вже свій був овердрайв. Так, цього грома щось я не побачив. І він прожимає овердрайв вікінга і зносить мене. Так, добиває мене фріз. Так, ну ще трошки, я думаю, ми зможемо виграти каточку. Так, знову вікінг прожимає овердрайв. Де вони ті овердрайви беруть, я не знаю. Драйверів ніби ні в кого немає. Так, виграємо цю каточку. Йдемо, заберемо виконані місії. Так, і відкриваємо наші контейнери. 19 штучок.
Ну, добре, хоч нарки насипало. Так, і тут зараз випаде нам 15 тисяч кристалів. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.